Привіт! Сьогодні я в гостях у своїх друзів-волонтерів. Поки вони відпочивають після важкого дня, я вирішив їм зробити сюрприз. Якщо ви брали в руки котика, помийте після цього ручки. Приготую їм щось смачненьке. Подивимося, що у них є. Так. Оу, крекер. Смачний. Але можемо щось приготувати з нього. Дивіться, що я роздобув. Свіжі овочі, оливки, твердий сир, сметана і вершкове масло. Сьогодні робитимемо канапки, бджілок і бедриків. Ви не знаєте, хто такі бедрики? Отож зараз побачите. Починаємо. Частину крекерів намащуємо сметаною. Можемо трішки підсолити. Не все. Другу частину крекерів намащуємо вершковим маслом. Та-дам! Ріжемо сир. Із нього робимо трикутнички для крил і кружальця для спинки. Ось так. Ось так. Ось так. Тепер робимо кружальця для спинки. Щоб зробити кружальця для спинки, використайте всі підручні засоби. Я знайшов ось таку цікаву штучку. Так. Красота. Маслинки ріжемо кружальцями. Кому смакують маслинки, ріжемо грубіше. Кому не дуже, можна і тоненько. Беремо, беремо. О, зубочистки. Нанизуємо на зубочистку спочатку маслинку, потім кружальце сиру, потім маслинку, потім кружальце сиру. А закінчується воно носиком маслинки. Тепер на крекер кладемо крильця, бджілку, крильця, ще раз крильця, бджілку, бджілку.
Бджілки готові. Інтрига. Приступаємо до бедриків. Тут все просто. Помідорки і маслинки розрізаються навпіл. Пальці бережем. На крекер кладемо помідорки і маслинку. Вже здогадалися? Продовжуємо. Кінчики цибульки кладемо у маслинки. Хоп. Хоп. Котику, не заважай. А тепер за допомогою зубочистки на помідорках робимо білі крапочки. Ну що, ви вже зрозуміли, хто такі бедрики? Ще зі сметанки я зробив очка. Прикрасимо все зеленню. Та-дам! Краса! Можна пригощати! Увага! Інструкція з поїдання бджілок. На початку. Ось так. М. Можна? М. Яке смачне. Другий спосіб. Виймаємо зубочистку і поїдаємо все разом. М-м-м. Навіть і не думав, що бджілки такі смачні. Тепер перевіримо бедриків. М-м-м. Я б таке їв би і їв би. І навіть не зупинявся. Ну що, пішов я кликати друзів. І котика обов'язково погодуємо. Котик, тобі кого? Бедрика чи бджілку? Не нажера.
Увага! Інструкція з поїдання. Ви не знаєте, хто такі бедрики? Зубочистку їсти не треба. Кота на кухню не пускаємо. Цього робити не можна. Хто не їсть сметану, той слабак. Хто не їсть масла, той ще й більший слабак. Масла не жалійте, пальці жалієм. Вжик! І навпіл ложку облизувати не можна. Кота на кухню не пускаємо.